Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з кольоровими паличками. Роздивіться їх, що в них спільного? Всі вони однакової товщини. В цьому можна переконатись, приклавши їх торці один до одного. Чим відрізняються палички? Вони відрізняються кольором та довжиною. Щоб порівняти палички за довжиною, можна прикласти їх одна біля одної так, щоб один край одної палички співпадав з краєм другої. Бачимо, що жовта паличка коротша, а фіолетова довша. Порівняйте за довжиною фіолетову та бордову палички. Фіолетова паличка коротша, а бордова довша. Із двох паличок одна довша, друга коротша. А як можна сказати про довжину трьох паличок? У таких випадках кажуть: жовта коротша, фіолетова довша, бордова найдовша. Отже, жовта коротша, фіолетова довша, бордова найдовша. Повтори. Жовта коротша, фіолетова довша, бордова найдовша. Порівняйте за довжиною ці палички. Синя паличка довша, жовта коротша, рожева найкоротша. Зайченя, білочка та їжачок зібралися в гості до ведмежа. Дійти до нього можна трьома доріжками – синьою, жовтою та коричневою. Дорогою друзі захотіли зібрати гостинці. Їжачок сказав, що піде коротшою стежкою та збере грибочки. Білочка довшою та збиратиме горіхи. А зайчик піде найдовшою і збере яблучка. Стежкою якого кольору пішов їжачок, якщо збирався йти коротшою? Жовтою. Скільки грибочків він міг зібрати дорогою?
Три. Стежкою якого кольору пішла білочка, якщо збиралась іти довшою стежкою? Коричневого. Скільки горішків вона зібрала? Два. Стежкою якого кольору пішов зайчик, якщо збирався йти найдовшою стежкою? Синьою. Скільки яблук він міг зібрати дорогою? Три. Наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами знайомились з кольоровими паличками. Згадайте, чим вони відрізняються? Кольором та довжиною. Вчились порівнювати палички за довжиною. Порівняйте довжину цих паличок. Синя довша, жовта коротша, рожева найкоротша. Порівняйте ці палички. Жовта коротша, фіолетова довша, бордова найдовша. А також допомогли їжачку, білочці та зайчику обрати собі стежки. Їжачок пішов жовтою стежкою. Яка вона за довжиною? Коротша. Білочка пішла стежкою коричневого кольору. Яка вона за довжиною? Довша. А зайчик пішов стежкою синього кольору. Яка вона за довжиною? Найдовша. Також я пропоную вам виконати завдання на робочому аркуші, де в першому завданні треба впорядкувати стрічки за довжиною, так, щоб навпроти одиниці була найкоротша стрічка, а навпроти четвірки – найдовша. А в другому завданні у вагончики коротшого поїзда розмістити трикутники, у вагончики довшого поїзда – прямокутники, а у найдовшому поїзді – квадрати. Знайти завдання ви зможете за ку ар-кодом або за посиланням в описі до даного відео. Успіхів вам! До зустрічі!